Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Вадим Черненко, співвласник інтернет-магазину AgroBuild крапка ком крапка ю а. Пам'ятаєте, декілька місяців тому ми були в гостях у нашого клієнта, що підстилав агроволокно, е, під свою малину. Сьогодні ми приїхали до нього з тестом переглянути, яка ситуація під агроволокном, як воно себе веде і який врожай збирає наш клієнт. Тож, давайте подивимось. Ось таке агроволокно. Це п'ятдесята щільність. І, як бачимо, воно тут пролежало декілька місяців. Так само тягнеться і не розривається. Подивимось, чи є там трава під малиною. І як бачимо, ніякого бур'яну, нічого ми такого не, не знаходимо тут. Тож агроволокно працює добре. Трохи згодом переглянемо, що в нас там із врожаєм. Ну що, з приводу врожайності бачимо, що в нас листочки зелені, свіженькі, а кущі достатньо високі, мій зріст десь метр сімдесят вісім. І ці кущі трохи вищі за мене, мабуть, сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Не знаю, наскільки це вірно, але власник вирішив саме так вирощувати свою малину. Сказав, що він вже зібрав десь чотири кілограми малини. І, як бачимо, тут ще досить багато ягід, які будуть далі розцвітати. Тож агроволокно працює. Якщо вам цікаво, можете знайти таке агроволокно на нашому сайті AgroBuild крапка ком крапка ю а.